Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Марка.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус пішов до свого рідного краю, а за ним ішли слідом Його учні. А коли настала субота, Він почав навчати в синагозі. І багато з тих, хто слухав, дивувався, кажучи: звідки в нього це? І що за мудрість дана йому? І що за чудеса творяться його руками? Хіба він не Тесля, не син Марії та не брат Якова, Йосії, Юди і Симона? Хіба не його сестри тут з нами? І вони спокушалися через нього. А Ісус їм відповідав, що пророк буває без пошани лише у своєму рідному краї, серед своїх рідних і у своєму домі. І не міг він там жодного чуда зробити, тільки оздоровив декількох недужих, поклавши на них руки. І дивувався їхньому невірству. Тож обходив довколишні села, навчаючи. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Почнемо, брати, розважання наше з першого читання з книги пророка Єзекиїла. Важливо для нас усвідомити ту ситуацію, в якій перебував народ на той час. А саме це була перша вавилонська неволя, куди вони потрапили. І всі, думаю, розуміємо, що найчастіше ці неволі ізраїльського народу були пов'язані з їхньою невірністю Богові. Чим більш народ відходив від Бога, тим треба було якось йому допомогти. Тому Бог допускав, власне, оці фізичні неволі. І в цій всій ситуації, я чесно вам скажу, я їм не дивуюся, що вони бунтувалися, тому що якби я був в фізичній неволі, ну, хоча б взяти в полоні російському, то теж не знаю, як би себе вів.
І тому народ бунтується, замість того, щоб кричати до Бога, замість того, щоб звертатися до Бога, замість того, щоб просити Його про силу витривати в цій неволі, народ бунтується. І що ми бачимо? Ми бачимо, що Бог не залишає цей народ. Не залишає, тому дає їм пророка Єзекиїла. Єзекиїл про це описує, і це один з великих пророків, тому що ця книга має аж 48 розділів. Ось, і тому посилає цього пророка. І що є таким ключем, що є найважливіше в цьому читанні? Найважливіше те, що цей пророк буде таким знаком. Тобто він не мусить говорити багато, але важливо, що буде знаком. І це читання для нас є теж важливим, тому що для нас в переносному розумінні неволя – це те, в чому ти на сьогодні перебуваєш. І тому бути пророком, бути таким знаком, в тому ключі, в тому контексті, в якому ми читаємо сьогоднішнє читання, це пророк, тобто якби розбиває, можна сказати, такий намет серед свого народу. Тобто стає таким знаком. З одної сторони, він говорить від імені Бога, а з іншої сторони, він просто є. І вони знають про це. І тому для нас теж важливо мати таких пророків, бачити таких пророків. І ці пророки не обов'язково мусять багато говорити. І цим пророком може бути в твоїй сім'ї будь-хто. В твоєму середовищі може бути будь-хто, той, на кого ти дивишся, він багато не говорить, але достатньо своєю поведінкою показує присутність Бога. Далі маємо цей псалом 123, це псалом паломників, коли вони йшли до Єрусалиму, то вони якби гуртом молилися, звертались до Бога. І тому для нас це важливо, щоб не було такого внутрішнього бунту, бо ми, як цей ізраїльський народ, ми теж є людом бунтівничим. Ми постійно чимось незадоволені, ми постійно в нас сидять якісь там негаразди внутрішні. Ми не завжди про це говоримо. Достатньо подивитися на твоє лице, на твою поведінку, і вже можна по людині прочитати, хто вона є. Ось. І тому потрібний оцей крик з глибини душі до Бога. І церква закликає не тільки індивідуально молитися, але так як ці євреї, які йшли до Єрусалиму, щоб це була молитва спільна. І тому, скажімо, те, що ми робимо В першу неділю адораційну висловлення Пресвятих Дарів. Це ж не просто так робиться для сестри Анни чи для когось іншого, так? Кількох осіб. Це робиться для нас, щоб ми могли приходити і кричати з глибини душі до Бога. Тобто є Ісус, перед яким ти стоїш віч на віч, дивишся на Нього і кричиш. Хіба що не маєш проблем, хіба що в тебе все добре, все гаразд, все нормально, в країні спокій, в сім'ї спокій, немає алкоголізму, немає порнографії, немає залежності від гаджетів. Все нормально. Так? Можливо, так є, я не знаю. Це свого роду такий сарказм, але. Потім переходимо ми до читання Павла Апостола до Коринтян. Це друге послання. Павло Апостол мав проблему зі спільнотою в Коринті, і тому їм пише ці листи. На жаль, не зберігся лист Павла Апостола, який показує плач. Так біблісти дослідили, що був ще один лист, який, ну, можливо, так і треба було, щоб він не зберігся, ми цього не знаємо. Але вони дослідили і говорять, що Павло настільки переживав за цю коринську спільноту, і не тільки за цю, за інші спільноти, що написав цього листа, де показував оцей глибоку тугу, переживання по відношенню до тих спільнот. Ну, це так, як розумієте, так як ми, священники, переживаємо за кожного з вас, так як єпископи, так як Папа Римський теж переживають за кожного. Тому пишуть час від часу до нас листи, напоумлюють, говорять нам правду і кажуть, що нам робити. І в цьому фрагменті Павло показує нам, говорить, що в мені є ця колючка, яка дана в тіло посланця сатани. Дуже часто церква протягом 2000 років роздумувала над цим фрагментом. І що це за колючки такі, що це за посланець сатани, що це таке може бути? Ось. І, звісно, що це свого роду певні метафори. Це те, що Павло Апостол переживав в своєму житті, і він це ділиться. Що є правдою, ми до кінця не взнаємо, що він переживав. Бо це можуть бути різні, різні речі. Наприклад, він міг говорити про те, що ми всі дуже добре знаємо, що єврейський народ був єдиним народом монотеїстичним, на який поклонявся єдиному Богу. Але навколо нього були політеїстичні народи, які постійно дошкуляли ізраїльському народові. І тому, можливо, Павло, пишучи цього листа, говорить про цю колючку. Можливо, про це йшлося. Можливо, можемо подивитися позабіблійні, якби, такі бачення. Це, можливо, була така балка, на якому вішали злочинців. Можливо, це було. Можливо, колючка, це так, як в пустині ми бачимо ця така трава, да, яку верблюди споживають, верблюжа колючка її називають. Да? Можливо, це було. Ми до кінця не знаємо. Можливо, теж Павло Апостол переживав і за свого народу ізраїльського, який відвернувся від Ісуса Христа, який не хотів прийняти Ісуса Христа, який вбив Ісуса Христа. Можливо, це він переживав. Можливо, так. І він може говорити теж ще про одну річ, що він міг переживати за того, тобто мав такі глибокі докори сумління. Це я навмисно кажу, тому що в нас не у всіх є такі глибокі докори сумління, тому що ми тако згрішили, а там якось буде. Потім посповідався, якось буде. А? Але він, пишучи це, ну так принаймні біблісти говорять, каже, що він переживав отой момент, коли він переслідував церкву. Бог йому простив, Ісус Христос зустрівся з ним, але в нього було оце таке переживання глибоке. І, можливо, також він переживав якісь внутрішні хвороби. Це могли бути, наприклад, хвороба така, як епілепсія, мігрень, могли бути хвороби в нього, що очі йому дошкуляли. Ось, тобто, чи малярія. Це ті хвороби, про які говорять біблісти, ось, навіть вплоть до того, що міг переживати якісь депресії. І він про це якби говорить, про це показує. Да? Може бути також і тілесні спокуси. Це все я кажу, тому що, незважаючи на оці переживання, він проголошував Слово Боже. Він давав Ісуса Христа, він був апостолом язичників, тобто він говорив цю правду, він показував Ісуса Христа. І він був цим пророком в тому середовищі, до якого Бог його посилав. Це все потрібно для нас, ці знаки, тому що ми теж можемо там переживати якийсь тиск, якісь хвороби свої і нарікати на Бога, бути, власне, так, як в цьому першому читанні, бути народом цим бунтівничим. Може бути теж так, як з Ісусом Христом. Розумієте? Да? Уявіть собі, Я народився там в певному своєму середовищі, вчився в одній школі, вчився в другій, вчився в третій школі. Ну, це було там пов'язано з моїми батьками, так? Ось. І тепер вони знають, що я є священник, і знають моє дитинство, і тепер уявіть собі, як би я до них мав би промовляти, говорити про Бога. То вони б сказали йому так, як Петрові чи там Павлові, послухаємо тебе іншим разом. А? Тобто дуже важко в своєму середовищі промовляти. Ось. І тому, а особливо, що якщо бачиш якийсь супротив, якийсь бунт, хтось тебе не приймає, дуже важко промовляти. Але Слово Боже сьогодні говорить, що незважаючи на це все, я тебе вибрав, я тебе покликав. Тебе багато можуть не приймати, але достатньо, що одна людина навернеться через твою поведінку, через твоє слово, вже може бути це тобі зараховано. Може Бог закрити багато гріхів, може Бог може різні речі робити. Тому для нас найважливіше не зосереджуватись на тому, що я переживаю, чи я достойний, чи я недостойний, чи я маю хвороби, чи ні. Я покликаний проголошувати, я покликаний бути свідком. І тому ми постійно якби повторюємо, що хрещення нам дано, щоб ми були дітьми Божими, щоб ми мали цю святість. Ми через гріхи цю святість втрачаємо, але маємо можливість через ті таїнства, які церква нам залишила, які залишив нам Ісус Христос, ми можемо цю святість відновлювати. І таким чином за кожним разом ставати свідком Воскреслого Ісуса Христа, свідком перемоги. Ось. І власне, це Слово Боже сьогодні в такому ключі, якби ми можемо подивитись, зрозуміти, пережити, пороздумувати, помедитувати і цим Словом Божим жити. Ось. Тобто ми не дочекаємося, так як говоримо, а щоб тільки закінчилась війна і прийде спокій. Не прийде спокою, не буде спокою. Не буде, тому що ми всі є бунтівничі. Не була пандемія, ми бунтувалися. Не було пандемії, ми теж бунтувалися. І я не кажу про те, щоб війна не закінчилася. Якнайшвидше, щоб вона закінчилася, тому що дійсно дуже багато є трагедій і проблем, пов'язаних з війною. Це все правда. Але проблема є фундаментальна і основна – моя довіра і віра до Бога. Або я є справжнім християнином, або я такою підділкою. Да?
Або я невідомо, хто я є. Тому є така боротьба за твоє життя. Тому є така постійна боротьба, яка відбувається протягом всього твого життя. І тепер, наскільки ти відкриваєшся на Бога, настільки Бог може тебе провадити. Так як ми почули це перше читання, перше речення. Тими днями увійшов у мене дух і поставив мене на ноги, і я почув того, хто говорив до мене, каже пророк Єзекиїл. Тобто Бог хоче вас і так промовляти, дати тобі цього духа, щоб ти слухав Бога. Будеш слухати Бога, все буде порядкуватися. Зовсім, зовсім по-іншому буде виглядати твоє життя. Зовсім по-іншому будеш жити. Це не означає, що перестанемо грішити. Якщо хтось думає, що перестане грішити, це повна утопія. Це повна утопія. Навпаки, коли перестаєш грішити, ти ще більше бачиш себе грішником, ще більше бачиш, ким ти є насправді. І ще більше починаєш уповати на Бога. Чим ближче до Бога, тим більше маєш світло, тим краще розумієш, куди тобі йти, в якому напрямку, як жити, як поступати, як діяти і так далі, і так далі, і так далі. Чим далі від Бога, тим більше ти перебуваєш в цій темряві, в цій темноті, в сліпоті, в невірі. І більше тоді бунтуєшся. Ось. І більше тоді моралізуєш. Що ти повинен, що ти мусиш і так далі. Да? Бо часто зустрічається, це не тільки, бо ми є фахівцями від моралізму. І теж священники теж є добрими моралізаторами. Да? І так як, не буду говорити по імені, да? Теж говорять, кажуть, ну, вчити то гарно вміє, да? Але його поведінка, його життя, то так, такого, ну, людини такої нарцистичної, любить себе. Да? Ось. І такими є ці священники. Да? Але не треба дивитися на те, які є. Да? Але в першу чергу, да, шукати Божого Духа. Так як я покликаний кожного дня, коли просипаюся, відкриваю очі, прославляти Бога, просити Бога по дару вірності, про навернення, про те, щоб я міг бути вірний не тільки протягом дня, а все своє життя. Ось, тому відходимо від моралізму, відходимо від цього всього, але входимо в глибокі відносини з Ісусом Христом. І Він нас навчить, і Він нам покаже, і Він нам допоможе. Амінь.